Чи бувало так, що ви прокидалися вранці з відчуттям, ніби звична іскра життя згасла, навіть якщо ви робили все можливе, харчувалися здоровою їжею, були настільки активними, наскільки дозволяло ваше тіло, і навіть приймали відомі добавки, такі як магній? Ви дійсно робили все можливе, можливо, дотримуючись порад друзів, публікацій або навіть лікаря. Ви обіцяли краще спати і скоротити кількість улюблених речей. Але енергія зникає, твердість зникає, і це потужне відчуття мужності здається недосяжним. А що, якщо справжня проблема не у вашому віці чи відсутності сили волі, а в чомусь, чого більшість людей не помічає, у невеликій різниці в тому, як і коли ви підтримуєте природні ритми свого організму? Ви можете здивуватися, дізнавшись, що те, про що говорять більшість людей, може заважати вам рухатися вперед. Залишайтеся зі мною, і я покажу вам невелику зміну, про яку ви, можливо, не думали, але яка може повернути те, що ви вважали втраченим назавжди. І я дам вам підказку про зміну номер 1, яка шокує більшість чоловіків старше 50 років. Вона проста, базується на тому, як функціонує ваше тіло, і може мати вирішальне значення для повернення вашої впевненості. Ця проблема не проявляється гучно, вона підкрадається до вас повільно і тихо, і ви навіть не усвідомлюєте, наскільки вона серйозна, поки вона не починає заважати вашому повсякденному життю. Вона починається з невеликих ознак, таких як ніч, коли ви не можете заснути, або ранок, який здається слабкішим, ніж зазвичай. Ви навіть можете відчувати вагання або розчарування під час інтимних моментів із вашою дружиною. Ці ознаки накопичуються протягом тижнів і місяців. Ви можете помітити, що ваша витривалість знижується під час звичайних справ, таких як прогулянка в парку або ігри з онуками, через що ви відчуваєте більше втому, ніж енергію. Ваш настрій може змінюватися, і ви можете відчувати безпричинну дратівливість або тихе розчарування в собі. Більш глибокі наслідки роблять цю проблему нагальною. Це повільне зниження може означати, що ваша циркуляція сповільнюється, що створює навантаження на серце, рівень гормонів знижується, що змушує вас почуватися менш енергійним, і ви швидше старієте, що загрожує вашій незалежності. Подумайте, як страшно було б використовувати ходунки, щоб утримувати рівновагу під час подорожей, або інвалідний візок для подолання більших відстаней, не через нещасний випадок, а через те, що ці тихі зміни повільно забирають у вас рівновагу, енергію та здатність жити вільно. Мова йде не тільки про те, як добре ви справляєтеся в ліжку, а й про збереження гідності, живучи життям на своїх умовах і не потребуючи інших людей для сили, яка раніше визначала вас як чоловіка.
Не звертати на це уваги означає ставити під загрозу не тільки інтимність, а й здоров'я серця, яке дозволяє вам залишатися активним, когнітивну гостроту, яка робить дискусії цікавими, і довгострокову життєву силу, яка дозволяє вам повністю насолоджуватися пенсією. Супротивник, якого ніхто не бачить. Багато людей пропагують прийом магнію на ніч як панацею для сну, життєвої сили і навіть сексуальної активності. Магній, безумовно, має свої переваги, він допомагає м'язам розслабитися і може допомогти організму заспокоїтися, щоб він міг заснути. Але для багатьох чоловіків старше 50 років його прийом на ніч може порушити гормональні цикли, необхідні організму для хорошого сну. Ця таблетка може надто розслабити вашу нервову систему, і ви навіть не помітите цього. Це може зупинити нормальний імпульс вироблення тестостерону та покращення кровообігу, які відбуваються під час цих спокійних годин. Це як накласти гальмо на двигун, який відновлює ваші сили під час сну, змушуючи вас дивуватися, чому нічого насправді не покращується, навіть коли ви робите те, що вважаєте правильним. Як уролог з понад 25-річним досвідом допомоги чоловікам старше 50 років у відновленні їхньої природної енергії, я бачив це на багатьох сеансах. Чоловіки приходять до мене з історіями про розчарування, незручні мовчання з дружинами, сором від уникнення близькості, розчарування від ліків, які обіцяли багато, але викликали лише побічні ефекти, і тривога, що цей період їхнього життя добігає кінця. Я обіцяю вам, що це не обов'язково має бути так. Більшість людей не знають, що слабка ерекція або низька витривалість – це не тільки проблеми самі по собі, вони часто є першими ознаками більш серйозних проблем, таких як низький рівень тестостерону, поганий кровотік і дефіцит поживних речовин, що прискорюють старіння. Після 80 років рівень тестостерону знижується приблизно на 1% на рік. Оксид азоту, молекула, яка допомагає розширювати артерії для поліпшення кровообігу, також природно зменшується з часом. Ось велика зміна: замість того, щоб приймати добавки, які не відповідають біологічному годиннику вашого організму, ви можете стимулювати синтез гормонів, підвищити рівень оксиду азоту і повернути надійну, тривалу працездатність, яку багато хто вважає втраченою, узгодивши певні поживні речовини з природними нічними циклами відновлення вашого організму. Фізіологія працює, надаючи вашому організму правильні будівельні блоки в потрібний момент, щоб він міг виконувати те, що повинен. А тепер перейдемо до суті цієї розмови, відлік 8 найважливіших змін, які ви можете зробити, щоб повернути собі енергію. Щоб позбутися речей, які непомітно стримують вас, почнемо з найважливіших попереджень, чого слід уникати після 60 років. Після цього перейдемо до ефективних рішень і варіантів, які допоможуть вам розвиватися.
Я розгляну кожну проблему покроково: по-перше, труднощі, які вона створює після 60 років, по-друге, наукове пояснення простими словами, по-третє, як вона впливає на вашу рухливість, рівновагу, енергію та незалежність, і, нарешті, проста річ, яку ви можете зробити вже зараз. Залишайтеся зі мною протягом цього відліку, бо я збираюся розкрити секрет коригування номер 1, яке шокує більшість людей похилого віку. Це проста, але дивовижна секретна зброя, яка пов'язує все воєдино і часто показує результати вже за кілька тижнів. Номер 8. Прийом магнію перед сном. Проблема полягає в тому, що приблизно у віці 60 років ця звичка може надто розслабити ваше тіло, що може порушити рівень гормонів, які відновлюються під час сну. Простіше кажучи, магній допомагає м'язам розслабитися і заспокоїтися, що добре для заспокоєння, але може заважати нормальним стрибкам тестостерону і гормону росту в організмі, які відбуваються під час глибокого сну, особливо між 23 години 00 хвилин і 3 години 00 хвилин. Ці імпульси дуже важливі для нормалізації рівня гормонів. І якщо ви їх приглушите, ваше тіло не зможе відновитися за ніч, що погано вплине на кровообіг і рівень енергії. Після 60 років ви можете прокидатися без ранкової енергії та бадьорості, що може знизити вашу впевненість в інтимних ситуаціях, спричинити напруженість у стосунках та емоційну віддаленість, а також загальне зниження незалежності, наприклад, коли у вас немає енергії для виконання домашніх справ або занять улюбленими хобі, такими як гольф чи садівництво, без швидкої втоми. З часом це може призвести до страху залежати від інших, наприклад, потребувати мотивації від партнера або навіть думати про те, щоб хтось допомагав вам у повсякденному житті. Просте рішення – не приймайте магній перед сном, щоб зберегти природні ритми. І якщо вам потрібна підтримка м'язів, можна приймати його раніше, наприклад, під час обіду, і завжди консультуйтеся з лікарем щодо будь-яких змін, щоб переконатися, що вони підходять для вашого здоров'я. Що робить ситуацію ще гіршою, так це те, що багато чоловіків ненавмисно погіршують стан, приймаючи додаткові добавки, які заважають нічному відновленню, що робить помилки ще гіршими. Номер 7. Прийом вітаміну С перед сном. Проблема полягає в тому, що цей денний імуностимулятор після 60 років перетворюється на нічний порушник, що може ускладнити глибокий сон і синхронізацію гормонів. Простіше кажучи, вітамін С робить вас більш пильними і допомагає імунній системі краще працювати протягом дня. Однак прийом вітаміну С перед сном може ускладнити перехід організму в режим відновлення, що може порушити природний ритм тестостерону, який для найкращої роботи потребує безперервного сну.
Після 60 років неспокійний або перерваний сон може викликати втому протягом усього дня, ускладнюючи утримання рівноваги під час ходьби або підйому по сходах, забираючи енергію для соціальних заходів і викликаючи почуття самотності. Уявіть, що ви пропускаєте сімейні вечері, бо занадто втомлені або боїтеся впасти, що може обмежити вашу незалежність і змусити вас звертатися за допомогою до близьких. Просте рішення – перенесіть вітамін С у свій ранковий режим, наприклад, під час сніданку, щоб щодня отримувати його переваги для зміцнення імунітету, не порушуючи відновлення гормонального фону вночі. Перевірте свій режим прийому добавок, щоб почати. Додавання вітамінів, що дають енергію, замість тих, що сприяють розслабленню, лише погіршує проблему, перетворюючи те, що могло б бути відпочинком, на боротьбу. Прийом вітамінів групи В на ніч – це номер 6. Проблема полягає в тому, що ці вітаміни призначені для того, щоб дати вам більше енергії, але після 60 років вони можуть надмірно стимулювати вас, що заважає вам заснути глибоким сном, необхідним для відновлення енергії. Простіше кажучи, вітаміни групи В пробуджують нервову систему та метаболізм, готуючи ваше тіло до руху. Вночі це заважає тілу розслабитися, що порушує цикли сну, під час яких виробляються гормони, такі як тестостерон, і відновлюються нейрони, що загалом послаблює сигнали. Після 60 років безсоння може спричинити втому наступного дня, що ускладнює ходьбу та безпечне водіння автомобіля, погіршує рівновагу та зменшує самостійність. Вам може знадобитися тростина, щоб виконувати повсякденні справи, або ви можете відчувати втому, яка заважає відвідувати громадські заходи, що може спричинити емоційну відстороненість. Просто перенесіть вітаміни групи В на ранок, бажано з першим прийомом їжі. Це дасть вам заряд енергії, коли ви його найбільше потребуєте, не заважаючи вашому відновленню ввечері. І якщо ви зазвичай приймаєте дози ввечері, робіть цю зміну повільно. Ще гірше те, що невеликі стимулятори, які маскуються в інших продуктах, потрапляють в організм, що значно ускладнює хороший сон і прискорює повільне погіршення стану. 5. Прийом будь-яких добавок, що містять кофеїн, ввечері. Проблема полягає в тому, що навіть невеликі дози енергетиків або суміші можуть порушити сон після 60 років, зупинивши оздоровчу діяльність організму. Простіше кажучи, кофеїн заважає мозку розслабитися, що не дозволяє вам перейти в фазу глибокого сну, коли рівень тестостерону підвищується, рівень оксиду азоту підвищується, розширюючи артерії, а судини отримують важливий нічний догляд, необхідний для поліпшення кровообігу.
Особисті наслідки після 60 років: недостатній сон може спричинити затуманення свідомості вранці, знизити здатність виконувати фізичні завдання та посилити страх перед неможливістю рухатися, наприклад, необхідність використовувати підйомник для сходів або відмову від подорожей через брак енергії. Це може знизити вашу самостійність та спричинити напругу у відносинах через невисловлені розчарування. Прості дії: уважно читайте етикетки, щоб виявити прихований кофеїн, і виключіть його зі свого вечірнього режиму. Якщо він вам необхідний, вживайте його до полудня. Почніть з перегляду добавок, які ви приймаєте зараз. Ось який поворот: тепер, коли ми позбулися цих проблем, ми можемо зосередитися на хороших звичках, які підтримують природні потреби вашого організму, що допоможе вам досягти тривалих змін. 4. Недотримання хороших звичок сну. Проблема полягає в тому, що нерегулярний режим після 60 років підриває саму платформу, на якій відбувається відновлення гормонів і кровообігу, що призводить до накопичення дефіциту. Простими словами, дослідження показують, що під час глибокого сну організм виробляє гормон росту, який допомагає відновлювати тканини, збільшує кількість оксиду азоту, щоб зробити артерії більш гнучкими, і вирівнює гормональні імпульси. Якщо ви не спите безперервно 7-8 годин, ці процеси сповільнюються, що знижує ефективність тестостерону і кровотік. Після 60 років погана якість сну виснажує вашу енергію, ускладнює утримання рівноваги, коли ви нахиляєтеся або тягнетеся, і робить вас менш незалежними. Наприклад, вам може знадобитися допомога інших, щоб зробити покупки в магазині, тому що ви занадто втомлені, щоб зробити це самостійно. Або ви можете пропустити заходи своїх онуків, тому що ви занадто втомлені, щоб взяти в них участь. Це створює цикл залежності. Встановіть нічний режим, який триває 7-8 годин. До 21 година 00 хвилин приглушіть світло, підтримуйте в кімнаті прохолодну температуру, близько 18 градусів Цельсія, і темряву, а також уникайте використання електронних пристроїв за годину до сну. Сьогодні введіть одне просте правило, наприклад, лягати спати щовечора в один і той же час. Дозвольте мені пояснити, сон задає тон, але додавання активності гарантує, що переваги триватимуть весь день, роблячи загальний ефект сильнішим. Третє. Повна відсутність помірної активності. Проблема полягає в тому, що після 60 років сидячий спосіб життя може призвести до зупинки кровообігу і ослаблення м'язів, що ще більше знижує рівень гормонів. Простіше кажучи, дослідження показують, що легкі, регулярні рухи, такі як ходьба, сприяють виробленню оксиду азоту, який розширює судини, знижує стрес, що впливає на тестостерон і покращує нервову передачу. Це створює позитивний зворотний зв'язок, який покращує кровообіг і енергію, не перенавантажуючи організм.
Після 60 років це має великий вплив на ваше життя. Без цього суглоби стають скутими, енергія знижується, а рівновага погіршується, що збільшує ймовірність падіння або травмування і необхідність у ходунках або допомозі. Уявіть, що ви не можете приєднатися до прогулянки по сусідству або відчуваєте себе застряглим вдома, що впливає на ваше психічне здоров'я та незалежність. Проста дія – додайте 20-30 хвилин помірних фізичних вправ до свого щоденного розпорядку, наприклад, швидку прогулянку після вечері або легку розтяжку. І якщо ви тільки починаєте, починайте обережно, наприклад, з 10 хвилин, і поступово збільшуйте навантаження, щоб уникнути перенапруження. Секрет полягає в тому, що фізичні вправи дають вам енергію, але коли ви поєднуєте їх з усвідомленим харчуванням, ви не втрачаєте своїх досягнень. Слідкуйте за найважливішою зміною, яка шокує більшість людей похилого віку, простим дуетом, який робить все кращим. Номер 2. Вживання великої кількості солодощів і алкоголю. Проблема. Надмірне споживання їжі після 60 років викликає запалення систем, що суперечить зусиллям щодо підвищення рівня тестостерону і поліпшення кровотоку. Простіше кажучи, високий рівень цукру може пригнічувати тестостерон і звужувати артерії. Алкоголь може притупляти нервові шляхи і порушувати гормональні сигнали, ускладнюючи вироблення організмом оксиду азоту і підтримку активних реакцій. Особисті наслідки після 60 років – це може спричинити небажаний жир на животі, тривалу низьку енергію та втрату впевненості. Ви можете уникати соціальних заходів через сором'язливість або мати проблеми з пересуванням, наприклад, довше відновлюватися після незначних навантажень, що змушує вас більше боятися стати залежним від ліків або допоміжних засобів у довгостроковій перспективі. Щоб зменшити споживання цукру, вибирайте натуральні продукти замість перероблених і обмежте вживання алкоголю до 1-2 напоїв на тиждень. Зосередьтеся на вживанні більшої кількості овочів, нежирного м'яса та здорових жирів, таких як ті, що містяться в авокадо та горіхах. Сьогодні спробуйте замінити один солодкий продукт на здоровий. А тепер велике розкриття. Більшість людей похилого віку найбільше дивуються першій зміні, а саме додаванню вітаміну D3 та цинку до вашого вечірнього ритуалу в певний час. Це відразу ж стосується секретного аспекту, про який я згадував на початку, не магній, а ці два важливі мінерали, про які багато людей забувають, але які можуть мати великий вплив на природний драйв вашого організму. Ви можете бути здивовані тим, наскільки вони прості, але вони працюють, тому що відповідають тому, як працює організм.
Простіше кажучи, вітамін D3 діє більше як гормон, тому що він зв'язується з рецепторами, які прискорюють вироблення тестостерону. Якщо його рівень недостатній, сигнал слабшає. Цинк є каталізатором, який перетворює сигнали лютеїнізуючого гормону в реальне вироблення тестостерону. Всі вони можуть працювати разом, щоб підвищити рівень оксиду азоту, який розширює артерії, покращує кровотік до важливих місць і робить нервові сигнали чіткішими, що робить вас більш чутливими і кращими в тому, що ви робите, і все це під час сну, коли вироблення гормонів є найвищим. Це просто, почніть вже сьогодні, щоб отримати результати, які можна досягти з часом. Приймайте від 2000 до 4000 мкг вітаміну D3 під час вечері, бажано разом із здоровими жирами, такими як лосось, авокадо або оливкова олія, щоб допомогти вітаміну D3 потрапити в ваш організм під час пікового періоду відновлення з 23 години 00 хвилин до 3 години 00 хвилин. Потім, приблизно за 2 години до сну, випийте склянку звичайної води з 15-30 мг цинку. Не змішуйте його з молочними продуктами, кофеїном або алкоголем, оскільки це може ускладнити його засвоєння організмом. Окрім корисних речей, які ви вже робите, таких як більше сну і фізичні вправи, уникайте шкідливих речей, таких як магній або кава ввечері. Будьте наполегливі, деякі чоловіки відчувають невеликі зміни в енергії або твердості протягом декількох днів. Але для більшості витривалість і впевненість починають поліпшуватися через 3-6 тижнів і стають ще кращими через 3 місяці. Майте на увазі, що це не швидке рішення, а спосіб повернути організм до його природного стану. Не приймайте занадто багато за один раз, щоб не викликати розлад шлунка або порушення рівноваги. Чоловіки, ніколи не пізно внести ці зміни. Я бачив, як чоловіки у віці 60, 70 і навіть 80 років відновлювали свою енергію та життєву силу завдяки цим невеликим змінам. Ці зміни не тільки змінили реакцію їхніх тіл, але й їхню впевненість, енергію та стосунки з близькими. Річард, якому було 74 роки і який відновив свою ранкову твердість після багатьох років її відсутності, або Майкл, 68 років, який за кілька тижнів відчув, що його тіло знову належить йому, або Джеймс, 72 роки, який став ходити з піднятою головою і відновив своє шлюбне життя, це все реальні результати вирішення проблем. Ви маєте знання та досвід, тепер надайте їм допомогу, необхідну для зростання. Ось простий п'ятикроковий підхід, щоб розпочати. По-перше, перегляньте добавки, які ви приймаєте на ніч, і позбудьтеся тих, що містять магній, вітамін С, вітаміни групи В або будь-який інший прихований кофеїн, який може заважати. По-друге, зробіть сон пріоритетом, лягаючи спати і прокидаючись щовечора в один і той же час у прохолодній, темній кімнаті.
По-третє, додайте помірну фізичну активність, наприклад, 20-30 хвилин ходьби на день, щоб поступово поліпшити кровообіг. По-четверте, поліпшіть своє харчування, скоротивши вживання цукру та алкоголю і зосередившись на стравах, багатих на поживні речовини, які допомагають гормонам. По-п'яте, додайте найважливішу пару – вітамін D3 до вечері та цинк за 2 години до сну. Робіть це щонайменше 30 днів і відстежуйте невеликі зміни в енергії, настрої та працездатності. Якщо це стосується вас, вкажіть 1 у коментарях нижче. Якщо ні, вкажіть 0. Ділившись своїми ідеями, ви можете допомогти іншим чоловікам, які переживають те саме, створивши мережу підтримки. І майте на увазі, що ця розмова має виключно освітній характер і не є рецептом. Здоров'я у всіх різне, тому перед тим, як вносити будь-які зміни, проконсультуйтеся з лікарем, щоб переконатися, що вони безпечні для вас. Наступного разу ми поговоримо про те, як невеликі зміни у вашому режимі гідратації, наприклад, час вживання води під час їжі та прийом добавок, можуть надати вам ще більше енергії та здоров'я. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити це.